I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Друзі, ми приїхали в село під назвою Лефкара. Це дуже-дуже давнє поселення, яке славиться своїми красивими червоними дахами і красотою вуличок, аутентичністю, яка тут збереглася. От, і зараз <laughs> 2:30 дня, і дуже жарко, от сама жара, тому, бачите, у нас зараз місія не красота, <laughs> а не згоріть. <laughs> От, тому Сергій одів на мене це парео, щоб я не згоріла. Ну, йдемо, насолоджуємось вузенькими, красивими вуличками кіпрського села. Тут всюди росте інжир, і ми його тут купуємо, їмо, бо він дуже-дуже смачний, він тут прямо виростає. Якщо ви приїдете на Кіпр, то обов'язково, обов'язково його купуйте. Бо там, де ви живете, не знаю, з Польщі, Україна, <laughs> то такого інжира ви не спробуєте, це точно. Ми вийшли в центр цього села. Тут воно вже не схоже на село, а на таке туристичне місто, тому що туристів тут багато приїжджає. Чим славиться ще <clears throat> Лефкара? Тим, що у них є така їх вишиванка, от вишивка спеціальна. І тут дуже багато продається виробів ручної роботи з цією левкарською вишивкою. А також багато барів, таверн. Таке починається, знаєте, туристичне уже туристичний двіж.
It's linen, Irish linen. Yes, you can take a photo.
Угу.
Okay.
And we make brown, white, and beige. Three color. Three color of the red.
Угу.
These are the original.
And?
Handmade this. We call the Leonardo da Vinci design. You see this I make small, bigger, different sizes.
Ого. Угу.
Very beautiful.
How much?
20. And this is the beige, this is the brown, and I have in the white. Three color, tricolore. <laughs> Square also.
Ага. 20 євро така.
This is 25. I have it also in white. Nice, oval.
Угу.
These are the handmade. These they are machine. I show you. Machine China. This. Look.
How much?
This is machine, is not good. Only €5, but it's not for sale. <laughs> It's not good for the people.
No. Yes.
This is better. Lefkara is better some handmade.
Угу.
But if you like, I have big, you see? Machine big.
Угу.
But machine.
Big, no. Yes, machine.
It's no everywhere machine.
Yeah.
Yes. Here in Lefkara, this. If you want, I make my best prices.
Ну, як ви зрозуміли, це таке розрекламоване село. Тут всі вміють добре продавати, <laughs> добре рахувати євро. Маленька серветочка, ясно, що вона вишита вручну, але там дуже мало стіжків і вона коштує десь 20 євро. От. <clears throat> Але це таке традиційне, так, на чому тут місцеві жіночки, бабушки <laughs> живуть.